Якщо ваша собака до сих пір пісяє вам не на пелюшку або на ліжко, або коли ви є вдома, або коли вас нема вдома, на то є всього три причини. І вирішивши корні проблеми цих, собака перестане пісять вам. І так, перша причина – це ваша собака цуценя. Друга причина – це ваша собака дуже труслива. І третя собака, вона дуже залежна від вас, тому ні секунди не може залишатися без вас вдома, тому і пісяє, стресує. Вирішуємо проблеми. Цуценя, як навчити ходити в туалет? Стабільні вигули – раз, довгий повідок – два, не мучайте собаку сидіти, лежати командами і похвалою за те, що вона ходить в туалет – три. І таким чином, а ще й приберіть проблеми всі, які є, підбирання, гавки, ну такі прям скажені. Тоді собака буде спокійна після відсутності цих проблем. Тоді вона буде вчитися швидко. Далі з трусливою собакою довгий повідок – раз. Е, прискорюйтесь, якщо вона щось злякалася, да? Допоможіть їй відбіжати на безпечну відстань. Два. Обходьте перешкоди і те, що вона боїться, десятою стороною, як вона це робить. Три. Ну і також приберіть проблеми, якщо вона гавкає на якихось великих собак або чоловіків великих. А ще не мучайте собаку смаколиками, похвалою за все підряд, іграшками, киданням, бо це теж для собаки стрес, тому що вона всього боїться, на що ви це суєте. А по сепараційній тривогі там відповідь проста. Ругайте собаку за ініціативу її, коли вона просить увагу і залежності, наглості. І через хвилинку зовіть її до себе, сюсюкайте по своєму запрошенню.